Волонтери української команди відвідали Магальський дитячий будинок-інтернат. Для підопічних закладу передали продукти харчування. Окрім того, домовились, що посильну допомогу надаватимуть на регулярній основі. Детальніше у сюжеті.
Нині в Магальському будинку-інтернаті проживає 52 підопічних. Це діти з різними захворюваннями, які потребують особливої уваги та збалансованого харчування, розповідає тимчасовий виконувач обов'язків директора закладу Анатолій Тодеріко. Тож волонтери української команди привезли їм фруктові пюре та консервовані груші.
Це фрукти, їм, в принципі, потрібно, скажімо так, фруктові ці набори куштувати і їсти, і корисно.
А також привезли медичні рукавички для потреб медичного персоналу у догляді за дітками.
За словами Олесі Буряк, допомогу попередньо погоджують із закладами, в які прямують.
Зазвичай такі установи, вони дуже обережні в медичних розхідних матеріалах і взагалі в допомозі, тому що продукти харчування для діток вимагають певних документів. Але тим не менше, ті продукти, які дозволяються, то в принципі ми будемо привозити.
Окрім того, волонтери планують навідатись і до інших закладів соціального та лікувального спрямування.
Ми маємо можливість зараз розвозити по громадам продукти харчування. Так само найближчим часом будемо їхати у Вашківську лікарню, веземо туди матраси.
Волонтери української команди спільно з гуманітарним фондом Dog for Ukraine допомагають з початку повномасштабного вторгнення усім, хто цього потребує. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.